Спочатку ще десь за 2 тижні ми чогось очікували, але потім стало вже настільки, що дитина почала вже кричати по ночах, і я зрозуміла, що маю якось рятувати ментальне і фізичне здоров'я свого сина. Ми очікували, що ми скоро, от скоро-скоро повернемось додому. Але, звичайно, того не сталося. Війна затягнулася, назад повертатися під обстріли ми не можемо. Я шукала в Чернівцях. Об'їздила дуже багато всього, стала у центр зайнятості, але там нічого конкретного пропонувати не могло, що могло б мене влаштовувати.
Була така потреба в соціальних працівниках і була потреба у наданні таких послуг з комунікації. Комунікація соціального робітника, який уповноважений на роботу з ВПО, це перше завдання – знайти всі контакти з людьми, які не забажали зареєструватися, перебувають в громаді.
Влаштовували зустрічі разом з сільськими старостами, запрошували усіх людей, які проживають у віддалених громадах ВПО, по селах, виявляли їхні потреби, анкетували і вже за потреби надавали їм відповідну допомогу, навіть гуманітарну, якщо люди цього потребували. Спочатку, звичайно, було дуже важко, зараз легше, тому що ми трошки вже адаптувалися, інтегрувалися, знайшли своє місце в цьому суспільстві і, допомагаючи таким же, як і ми, ВПО, ми в цьому бачимо собі розраду, тому що ми допомагаємо людям.